І в продажу у нас B M W M чотириста сорок. Це у нас дві тисячі двадцять перший рік, офіційний автомобіль від першого та єдиного власника. По автомобілю у нас нова літня гума, автомобіль в чорному кольорі, весь повністю вколо в плівці. По салону індивідуальна комплектація, замовлялась на замовлення на Баварії з М-ковшами, М-сидіннями, з підігрівом передніх сидінь, багатозонним кліматом, Android Auto та CarPlay, Ж К дисплей, підігрів керма, пам'ять сидінь, все в автомобілі є, акустика в нас Harman, гарний оранжевий салон. Ззаду у нас теж сидіння в ідеальному стані, пробіг на авто двадцять дев'ять тисяч кілометрів, авто щойно після детейлінгу, всі електроприводи, все повністю по автомобілю працює, жодних помилок і нюансів по автомобілю немає. Безрамочні вікна, все повністю також працює. Ніяких питань по лакофарбовому і фарбованих елементів немає. Обслуговування тільки на Баварія Центр. Нові тормозні диски, нові колодки, в принципі, все по автомобілю ціленьке. На автомобілі їздили акуратно і без якихось серйозних випробувань для автомобіля. Повністю в стокі, ніякого тюнінгу, оригінальний повністю пробіг з оригінальною історією обслуговування. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг, а також в Trade-In. Також є розрахунок криптовалюту, якщо захочете купити дане авто. Камера триста шістдесят, кругові парктроніки, все в автомобілі присутнє по опціям.